Так, першим ділом обесточуємо автомобіль. Так, лишилась тільки газоустановка підключена, то не критично. І так само мінусову ми знімаємо. Так, бардачок зняли, автомобіль повністю обесточили і нас цікавлять отут дві фішки. Одна з них підписана як F, от воно видно, засвічує. І наступна є. Оцих дві фішки нас цікавлять, туди треба додати два додаткових дроти і протягнути їх в багажник. Так, щоб ми там трошки більше місця мали, щоб зручно було там щось зробити, то треба взяти трошки розібрати оцю от коробочку знизу, там якісь або запобіжники, або щось таке, її опустити, і тоді ми будемо мати хороший доступ до наших фішок. Так, пробуємо опустити її. Тут десь має бути защолочка. Опа. Так, тут вже, походу, хтось злазив до мене. Так, є. Пішло вниз. І чуть-чуть на себе і вниз. О, вона опускається, тільки можна самі дроти зняти. Але зараз подивимося, чи вона нам буде заважати, чи ні. Так, зняв я фішки, але їх там ще ззаді тримає отакий от хомутик. Ми зараз його... От, не фокусую. О, ми зараз його ще візьмемо, акуратно відчепимо. Так, хомутик відчепив, але фішки, щоб зручно було з ними працювати, добре протягнути поза той блок ззаді, і тоді знизу ми будемо мати до них хороший доступ. Тут десь отут от їх. Ззаду. О, так, фішки я протягнув донизу, але тут з ними незручно працювати. Оцей блочок все рівно треба зняти, так що знімаємо зверху всі фішки і забираємо цей блочок. Так, все, блок запобіжників ми зняли. Тут ззаді було 5 розйомів. От, і тепер у нас тут є хороший доступ, щоб працювати з нашими двома фішками.
Так, розбираємо фішку F. Нам треба 42 пін, це оцей от грубий. От, зараз дістаємо і будемо пробувати сюди підібрати. Так, значить F3, F42 вже підключив, тепер тільки треба буде підпаяти дротик. І зараз беруся за E3. Тобто у цій фішці нам треба буде ось тут третій, отут якраз його бракує, третій контакт підпаяти. Так, все. Фішку Е теж підключили на Е3. Є вже у нас контакт. Тепер протягуємо дроти, підпаюємося і все на купу збираємо назад. Так, розбираємо пороги, щоб можна було протягнути дроти. Воно тут на защолочках йде. О, є, пішло. Так, тут воно защолочка. Той пластик тугенько. О, є один поріг, але дроти десь вони в глибині, напевне, заховані, треба шукати. Так, самі дроти у нас отам в глибині все заховано. Будемо десь туди зараз підлазити. Тут знімаємо накладочку, вона теж на защолочках все йде. Так, ущільнювач нам не заважав. І знімаємо защолку. Опа. Так, все, далі воно нам не потрібно знімати, бо там десь в глибині воно ще кріпиться. Так, все, тут ми будемо мати доступ під коврик. І пішли далі дозаду. Так, аналогічно знімаємо поріг. Так, поріг зняли. Так, тут, звісно, в мене мусору немерено. Так, оце на стойку. Деталь, вона вроді би теж ніде не прикручена, напевне, десь на защолочках все йде. О, щось воно туговато. Так, знаю я накладку на стойку, вона кріпилася знизу на двох кліпсах і зверху на двох кліпсах, просто вони досить тугуваті. Так, то зразу десь в бік. Так, знімаємо далі задні пластики. Тут так виглядає, що воно десь закручено, ось тут є. Пробуємо його. Ту заглушечку зняли, так, і отам йде хрестоподібний самонаріз. Так, відкручуємо той самонаріз у нас.
Так, десь впав, зараз треба буде шукати. Так, значить, тут ми відкрутили. І це все йде велика одна деталь, вона ще десь отам кріпиться в багажнику, треба зараз подивитися, всі кріплення повідкручувати. Так, ззаді воно кріпиться оцими штукенціями, вони просто відкручуються. І, ага, ця відкрутилася як самонаріз, а це якийсь стерчить болт. І, скоріше всього, що ще десь отут є у нас кріплення. О! Значить, тут треба буде теж зараз хрестоподібним. Так, щоб той великий пластик зняти, виходить, нам треба отут ще розкрутити і тут розкрутити і зняти оцей менший пластик і пас безпеки. Тоді ми зможемо легко зняти той пластик і там нормально протягнути по-людськи дроти. Так, далі болюсто розбирати. Зняв пас безпеки, зняв заднє кріплення. А тепер з переднім кріпленням, от там в глибині, ага, його так не видно. А зараз так от підтягну трошки, воно аж там далеко на стойці. Так що маєте якісь довгі продовжувачі або щось типу того, бо до нього добратися буде важко. Так, сама фара тримається тут на двох кліпсах. Акуратно її витягуємо. І будемо підключати. Так, тепер треба продумати, куди дріт протягнути. Саме краще, напевно, сюди. Десь тут от через верх, пустотами. І от сюди до цієї фари. А вже від фари поза пластик, попід пороги і до щитка. Так, зняв ще частину обшивки тут і вже добрався до всіх проводів, туди вихід до фари, все повністю має, так що зараз гарно прикладу акуратно. Так, протягну дріт через штатний ущільнювач і запхаю його таку от трубочку там, де воно буде йти. Пустотами, хай воно йде в гофр, щоб десь не перетерлося. Все це запаковуємо на місце. О, тут потім тільки підпаяємо новий плафон. Так, протягнули ми дротик звідти от від фари в гофрі, гарно попідв'язували всюди до інших дротів. І тут пустотою, тож воно не болталось, то стяжками попритягував. От маємо тут, тут і от сюди, де може дріт перерізатися, де є гострі якісь канти металічні, всюди дав гофру. А далі воно вже тут в повітрі йде, і отут внизу вже підв'яжеться до другої фари.
Так, тепер від правої фари теж через штатний ущільнювач пропхав і разом зі всім шлейфом, який йшов до фари, підмотав і потім ще підмотав від лівої фари і все одним шлейфом, скільки можу, стільки пущу. Так, от протягнув я кабель, частково спільний жгут змотав, частково просто стяжками до основного дроту прицепив. І от пішов воно у нас вниз, вниз, і отут десь от пішло, пішов, теж попритягував стяжечками і зараз піде під підлогу. Так, от дротики наші вивів. Зараз там теж до тих, що у нас дротиків є, підпаяюсь, гарно термосадку затягну і все, тут по проводці буде фініш. Тоді будемо ще бавити ззаді біля фар з новими плафонами. Так, такі от мені плафончики прислали, це теж десь доджі витягнули, не знаю де, може з якихось передніх фар, може задніх. Значить, треба 26 мм отвір зробити в фарі під ті плафончики. Шукаємо якусь фрезу, будемо робити. Так, центральний отвір просверлив. І тепер беру фрезу, маю фрезу на 25, потім вже чуть-чуть розсверлю його. Так. Є. Так, далі будемо помаленьку розсверлювати його. Так, от підпаявся я. Масу взяв від того, що йшло на фару. Ну, а відповідно плюс пішов туди в бардачок. Зараз ще ізолюю все і буду пробувати тестувати.
Так, вроді би все працює. А тепер перевіримо, чи працює, якщо лампочка перегорить. Відключаємо одну лампочку і дивимося на результат на табло. Так, зараз включений лівий поворот і повідомлень ніяких в системі нема. Тепер беремо на лівому повороті, от він зараз працює у нас. Відключаємо лампочку. Так, ой, щоб я зараз.
Є, лампочку відключив, поворот перестав працювати. Все, машина побачила, що лампочка перегоріла. Зараз почала швидко поворот блимати. Є одне повідомлення, що не працює сигнальна лампочка.